дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, в день пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла, архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив божественну літургію з нагоди престольного свята у храмі на честь святих славних і всехвальних апостолів Петра і Павла ес ем те Ярмолинці. Його високопреосвященство співслужили секретар єпархіального управління протоієрей Олександр Рибчинський, настоятель храму та благочинний Ярмолинецького округу протоієрей Ростислав Артерчук, благочинний українського благочиння Київської єпархії протоієрей Петро Артерчук, духовенство Хмельницької, Київської та Єдиницької єпархій. На малому вході з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія архієпископ Віктор удостоїв духовенства Ярмолинецького благочиння богослужбових нагород. Після читання Євангелія архієпископ Віктор звернувся до присутніх у храмі вірян зі словом проповіді. На сугубій єктенії були піднесені особливі прохання до Господа про перемогу та мир на нашій землі, Божу милість до воїнів-захисників України і всіх знедолених. Під час богослужіння віруючі мали змогу поклонитися Отченашівській іконі Божої Матері Страсній, яка цими тижнями перебуває у храмах Хмельницької єпархії. На завершення богослужіння відбувся хресний хід навколо храму, після якого архієпископ Віктор привітав настоятеля, парафіян та гостей з престольним святом.
Всіх вас сьогоднішнім престольним святом. Нехай милість і ласка Божа, покров Цариці Небесної і молитовне заступництво святих апостолів Петра і Павла перебуває над усіма нами, щоб ми ще багато років прославляли Бога у наших святих храмах, зверталися до Нього у молитві і єдиними устами, і єдиним серцем прославляли Того, хто дав нам життя, привів нас на цю землю для того, щоб ми використали цей час для нашого майбутнього спасіння у Небесному Царстві. З престольним святом сердечно усіх поздоровляю!